Вочевидь, головним призом гри в кальмара є гроші. Однак у Ніка та Дженні все вийшло трохи інакше. Їхнім головним призом став малюк. Тоді на іграх скасували всі випробування, щоб зробити перший день малюка незабутнім. Тож день справді став незабутнім, особливо для Ніка та Дженні, які несподівано отримали від малюка запрошення на дитячу гру в кальмара. Діти і без гри в кальмара – це ще те випробування. Взяти ось хоча б заміну підгузків. Щоб зробити все належним чином, слід бути дуже зосередженим. І так абсолютно у всьому. Адже діти потребують дуже багато уваги. Тож часом, щоб усе було гаразд, без допомоги не обійтися. Хоча діти – це не лише клопоти. Доволі часто діти можуть бути кращими за дорослих, особливо, коли йдеться про солодощі. Цей хлопчина – справжній золотий квиток для дорослих учасників ігор, адже те, з якою легкістю він впорався з карамеллю, не могло не вражати. Завдання було виконано просто ідеально. До того ж маленький підприємець зміг непогано заробити. Шкода лиш, що тепер йому доведеться витратити гроші на послуги дантиста. Ідея створити гру в кальмара з дітьми належала наглядачеві, який хотів чимось зайняти свого сина. Через цього хлопця червоним часто не вдавалося геть перепочити. Адже найкраще він справлявся зі створенням проблем.
What?
Деколи червоні навіть не могли зрозуміти, що це в біса відбувається. Все було схоже на якусь містику. До того ж, ще й наглядачеві слід було звітувати.
What is this? Oh, oh no.
Загалом так, наглядач молодший був тим ще бешкетником. Цікаво, на що Дженні та Нік витратили більшу частину призових. Звичайно ж, на дитину. Малюк отримував найкращі іграшки, звісно, після того, як батьки припиняли сперечатися, що саме варто купити дитині. А ви як вважаєте, яку іграшку їм варто обрати? Не лише в учасників на іграх були діти. У червоних теж були малюки, спеціально для яких підготували дитячий садок. Червоному, якому дісталася робота няні, навряд чи можна було позаздрити. Побачити таку кількість дітей було тим ще випробуванням.
Відпочити можна було лише під час тихої години. Діти й справді можуть вимотати. Чого тільки варте заколисування малюка. У такому юному віці важко пояснити, що сон – це корисно. Іноді навіть батькам потрібна допомога. Проте вкласти дитину спати – це ще півбіди. Ще й варто не залишати на самоті, щоб уникнути шансу, що її можуть розбудити. Задля збереження сну дитини батькам доведеться пильнувати. Незважаючи на всі складнощі, пов'язані з дітьми, вони дуже часто допомагали гравцям. Особливо, коли справа доходила до розвідки. Дізнатися, яке було наступне випробування, стало куди простішим. Адже діти легко можуть пробратись туди, куди дорослим доступ закрито. Наприклад, до вентиляції. Малюк добряче врятував батьків. Точно описав, що їх чекає в наступному раунді. І судячи зі слів таємного агента Пупса, Джейні та Ніку варто було готуватися до матусі. Шкода, що у дітей словниковий запас не дуже великий. Перетягування канату – конкурс, у якому, ймовірно, мали перемогти дорослі. Але очікування виявилися далекі від реальності. Цей хлопець аж надто сильний. Якщо дорослим хотілося перемогти, варто було піти на хитрість. Тому на допомогу дорослим прийшов Попіт. Тільки це не допомогло, бо канат тримав не лише хлопчик.
Uh-oh.
Комусь подобається нянчитися з дітьми. Щоправда, це заняття вимагає великої відповідальності. Наче дитина щойно була тут, а вже її не знайти. Так, граючи з малюком у куку, найменше хочеш побачити, розплющивши очі, що дитина зникла. Тоді можна збожеволіти від пошуків. На щастя, більш досвідчений червоний порадив просто дограти. Дитина була знайдена. Головне, не варто цього повторювати, інакше можна знайти набагато більше дітей, ніж було спочатку. Відколи в іграх з'явилися діти, потрібно бути дуже акуратними, адже будь-який зайвий звук міг розбудити малюків. Ну і в приміщенні з дитиною не варто забувати дивитися під ноги, адже на підлозі можуть бути розкидані іграшки, і наступити на них те, чого б вам хотілося в останню чергу. Але як не намагайся, ідеальну тишу зберегти не вийде. На жаль. Навіть наглядач відчував труднощі зі своїми дітьми. Хоч у нього в помічниках було безліч червоних, це не дуже допомагало. Найкраще дітей можуть зрозуміти лише діти, тому наглядачеві довелося звернутися за допомогою до свого старшого сина. Він уже точно знав, чим зайняти малюка.
До того ж, батько завжди щедро платив за його допомогу. Сюрпризи в грі в кальмара не були чимось незвичним, а останнім часом усі сюрпризи були пов'язані з дітьми. Гравці були щасливі, а ось червоним додалося роботи. На цих іграх стався справжній бебі-бум. Навіть у червоних поповнення. Коли діти виростають, вони не перестають створювати проблеми. Навіть навпаки, деякі з них можуть їх примножити. Син доглядача, наприклад, до цього встиг серйозно нашкодити, але вперше був спійманий на місці злочину. І завдяки Ніку він відчув свої ж розіграші на власній шкурі. Хтось мав зайнятися його вихованням. Іноді можна не зрозуміти, на кого схожа твоя дитина. Хвилину тому він був чистеньким червоним, і ось він вже зелена замазура. Комусь час міняти пелюшки. Відколи в іграх з'явилися діти, багато конкурсів довелося змінити кардинально. На кшталт конкурсу з плитками. Батьки були незадоволені холодною підлогою, тому швидко вирішили внести зміни. Зібравши потрібну суму, вони встановили покриття, яке було призначене лише для малюків. Безпечні м'які плитки ідеально підходили для безтурботних дитячих ігор. Як то кажуть, все найкраще дітям. Нік роздобув для малюка порцію молока, проте пляшечка, в якій воно було, не зовсім годилася для годування. І з цим терміново потрібно було щось робити. Тому Нік звернувся за допомогою до червоного. І замість того, щоб зіграти у печиво, він почав удосконалювати пляшечку.
No.
Довелося витратити трохи часу, але незабаром соска була готова. Щоправда, у Ніка через це були проблеми, адже він розбив печиво, і тепер йому загрожувало покарання. Діти бувають розбещеними, і часом із ними не так-то просто впоратися. У таких ситуаціях дорослі повинні набратися терпіння і поставитися з розумінням, адже вони лише діти. Ось, наприклад, червоний чудово про це знає, тому що став щасливим батьком купки маленьких шибеників. І дуже непогано з цим справляється.
Okay.
Мало кому подобається займатися брудними підгузками. Нік і Дженні це чудово знають, тому не соромляться звертатися за допомогою.
Хоч і з дітьми буває нелегко, та все ж вони багато чому навчили учасників гри в кальмара. І найголовніше, чому вони їх навчили, це терпіння та вміння ладнати з дітьми. Адже вони не будуть створювати проблеми, якщо знайти індивідуальний підхід до кожного. Нік не занепадав духом, адже після потрапляння до гри він отримав шанс щонайменше завести нових друзів або ж нажити ворогів. Не знайшовши собі вільного місця для сну, Ніку довелося тулитися на картонці. Погодьтеся, не найкраще місце для сну, особливо для сина власника гри. Еліс не могла спокійно дивитися на те, як некомфортно її синові. Тому мило попросила своїх міньйонів покращити умови сина. Слово керівника – закон, тому дуже скоро в Ніка з'явилося шикарне ліжко. Зрештою, в хлопця сьогодні був день народження. Ну а щоб Ніку краще спалося, мама попросила передати йому його улюблене печиво зі склянкою теплого молока. Ось тільки з печивом варто було бути обережніше. Хлопці в масках на нього дивно реагували. В цілому Нік непогано проводив час. Хлопець не розумів, чому всі так бояться ігор, адже навколо було повно розваг. Тут тобі й кумедні костюми, і цікаві конкурси. Захотів – пограв з іншими, захотів – причепурився. Добре, що мама грошей на ігри не шкодувала. Втім, Нік дуже швидко став душею компанії. Він веселив усіх довкола, щоправда, заважав не менше. Складність гри зросла у багато разів, відколи Нік узяв на себе роль ляльки. І пройти випробування було б неможливо, якби Ніку не запаморочилося в голові. Хоч мама Ніка чудово справлялася з роботою, деякі моменти організації залишали бажати кращого. Наприклад, профспілка міньйонів нещодавно звернулася до неї із проханням зробити туалети більш зрозумілими для працівників. З усіма цими геометричними фігурами було нескладно заплутатися. Здається, Нік взагалі не переживав, що потрапив у гру. Він раз у раз вигадував собі розваги, як, наприклад, розіграші міньйонів. Ці хлопці здавались йому якимись дуже серйозними. Треба було їх якось розбурхати, і Чобіт чудово впорався з цим завданням. Ігри стали куди веселішими з появою Ніка. І не лише для учасників, а й для всього персоналу. Звичайно, крім розваг, Нік все ж таки мав зіграти в гру, але тільки знайти собі суперника йому не вдавалося. Мама не могла допустити, щоб її син сумував. Тому їй довелося попросити про заміну у складі однієї з груп.
Нік був радий нарешті зіграти, і він був у цьому профі. В якийсь момент його опонентка навіть подумала, що він із нею заграє. Але насправді Нік лише відволікав увагу. Він дуже спритно отримав кульки Айві, яка наївно повірила в кохання з першого погляду. Втім, у Ніка у всьому був свій підхід. Наприклад, під час перетягування каната він вирішив перевернути правила гри. Перетягування невидимого каната, на його думку, було куди більш захоплюючим. І хоч іншим учасникам ця ідея не припала до душі, сперечатися із сином власниці гри в кальмара було марно. Та й шансів у дівчаток не було, адже Нік був асом у перетягуванні невидимих канатів. А ще в чому Нік був найкращим, так це у своїх переможних танцях. На перший погляд вони можуть здатися дивними, але повірте, чим більше ви будете дивитися, тим більше вам захочеться підтанцьовувати. Вже наступного дня Нік несподівано прокинувся найпопулярнішим гравцем. До його команди хотіли потрапити всі учасники. Можливо, тому що він був дуже майстерним в іграх, а можливо, тому що його мама була тут головною. Але як би там не було, Нік зайнявся тренуванням своєї команди. У нього це виходило напрочуд добре, що просто не могло не зворушити його маму. Тренування були б безглуздим заняттям, якби на них не вистачало сил. Саме тому були перерви на обід. Це навіть трохи засмутило Ніка, що не могла не помітити його мати. Зрозуміло, вона хотіла, щоб її син правильно харчувався. Не дарма ж вона щодня готувала для нього їжу. Ні для кого не було секретом, що Нік отримує набагато більше бонусів на іграх. Хоча Айві та Дженні це не сильно засмучувало. Адже вони знали, як привласнити те, що отримує Нік. Достатньо було лише подражнити його. Якщо у кожного учасника була лише одна спроба на гру, про Ніка такого сказати було неможливо. Учасник мав вирізати фігурки з печива. І поки всі намагалися, Нік встиг зіпсувати своє. За програш Ніка повинні були вигнати з гри. І коли міньйон тягнув бідолаху, інші учасники навіть здивувалися. Але його не вигнали з ігор. Просто мама дуже за ним сумувала. Жінка була дуже рада його бачити, і щоб син не засмучувався через поразку, дала йому другий шанс, просто змінивши номер. Він просто не міг програти. Та інші учасники навіть не здивувалися цьому факту. Печиво так сподобалося Ніку, що він вирішив пробратися на кухню за добавкою. Потрібно було лише знайти спосіб, як подружитися з міньйоном-кухарем. Натомість Нік мало не розтрощив кухню.
Звичайно ж, йому вдалося зробити величезне печиво, а ось бідоласі міньйону довелося ще довго прибиратися. Не всім учасникам припало до смаку частування Ніка, Айві навіть нудило від карамелі. Настав час лягати спати. Ось тільки Нік ніяк не міг заснути. Темрява лякала його, і людям навколо довелося довгий час з'ясовувати, що трапилося. Оскільки інші учасники не могли спати при увімкненому світлі, мама Ніка швидко знайшла компроміс. І незабаром у Ніка з'явився його особистий нічник. Він був зроблений з тієї самої кулі, у якій були призові гроші. Від цього сон Ніка став ще солодшим. Чого не скажеш про Дженні? Моя дівчина лялька з гри в кальмара? Переглядай просто зараз на Трум Трум Трік.